Можемо вважати з'їзд офіційно відкритим. Дякую. Нам потрібно встановити кворум. Нам потрібно для цього обрати мандатну комісію, яка кворум встановить.
Семенов.
Семенов, Нагловський, Стельмашов, не хочеш? Прошу?
Я проти.
Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати.
За 39. Проти є? Проти є? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято.
Вінницька організація. Мене звуть Юрій, псевдонім Хорт, прізвище Павленко.
Ігор Постановський, Київська обласна організація. Ще буде присутній Давидюк Володимир Михайлович, Київська обласна організація.
Тетяна Пришляк, Івано-Франківська організація. Нас сьогодні приїхало 12 із 14 членів партії «ВОЛЯ».
Я пропоную зараз от наступну годину часу в довільному порядку висловлюватися, перше, про те, що відбулося під час виборів, друге, про те, які є, ну, якщо хтось бажає висловити питання конфлікту в партії, які зараз є, то про ці питання, щоб ми їх могли просто проговорити.
Який тільки бруд не був вилитий на Олю Галабалу. І це при тому, що коли приїжджав туди на цей округ Єгор Соболєв, то він підтримував не Олю Галабалу, члена ради, а Кіндія «Самопомочі».
Наприклад, мені здається, що до «Самопомічі» тут однозначне рішення, що подальше співпраці з людьми, які тебе обманюють, і тут прикладів є десятки, якби не може бути.
Для меня лично вопрос по «Самопомощи» был понятен тогда, когда еще у нас был первый съезд, и мы сразу было видно, что нас уже использовали. Мы об этом все честно друг другу признались. Тем не менее, решение о том, чтобы направить туда людей, было наше, и решение о том, чтобы все оставить как есть, тоже было наше.
Когда меня мочили, да, то «Самопомощь» вообще ничего не сделала для того, чтобы победить ту систему, которая была, ту, которую систему мы здесь все пытались и пытаемся, и делаем все для того, чтобы победить, да, то, что было раньше.
Єгор Соболєв висунув, ну, певні претензії до Юрія Дерев'янки, до Олі Галабали.
І вони повинні були вирішені, ці проблеми. Вони зараз залишилися, тому ми можемо, ну, все, що завгодно казати, що в нас є єдність, що ми будемо далі йти, що це все буде нормально, але це буде залишатися тільки словами. Може, ми знайдемо і тут цей механізм. Механізм чи співіснування далі, чи цивілізованого розлучення.
Такий пан Лаврик з «Самопомочі» заключив особисто зі всіма районними газетами мого округу договір. І в ці районні газети написав, що «Самопоміч» по моєму округу не підтримує Грабовецького. І все. От вам і вся домовленість, і бізнес, і все, що хочете. І от як після цього це оцінити?
Все, что нам сейчас показывают как победу, на самом деле это поражение. Мы потеряли еще 6 депутатов. Мы могли зайти еще 6 депутатов фракции. Из-за решения и амбиций одного человека, нежелание, то есть он поставил свои личные цели, ну, свои желания выше целей партии. Переговоры с самопомощью велись абсолютно не тактично. После этого, то есть, было условие самопомощи Галабала и Таран, мы не хотим их видеть в списках. Но Деревянко и дальше продавливает решением партии съезд. Он хочет наших партнеров, с которыми мы начали договариваться, поломать через колено, как бизнес-проект вести.
По поводу самопомощи. Я однозначно выступаю против этого союза и объясню почему. С самого начала с нами начали играть нечестно. С самого начала. Когда начали влазить во внутренние дела партии, обсуждать наших членов, хорошие, они плохие, мы сами должны были этот вопрос решать, но никак не выносить и никак не самопомощь нам должна была указывать. Но когда с нас попросили деньги за вход в партию, и когда нас допрашивали в течение 2 часов и давили на Андрея для того, чтобы он вышел из списка партии «Самопомощь», это сейчас уже было, это после того, как он уже на грани оказался, как бы проходит, не проходит. И ему задавали вопросы по поводу решений судов, каких-то алиментов, то, извините, как мы можем с этими людьми идти дальше?
Я вас всіх закликаю зробити правильні всі висновки, зробити правильне все обговорення, але дуже чітко і глибоко і сильно вірити в свої сили, тому що ми на цих виборах це дуже чітко продемонстрували. Ми можемо показати такий результат, від якого всі просто будуть в шоці. Тому я ще раз вітаю, кажу, що ми сильні молодці і ми сильна команда. Дякую.
Слава Україні!